Усім привіт! Дуже рада усіх вітати на своєму YouTube каналі. Сьогодні в мене розпаковочка з сайту Temu, друга частина, це вже друга частина. Якщо хтось не дивився, швиденько переходимо, дивимося першу частину, а потім і другу. А, усіх вітаю, я трішки прихворіла, вибачаюсь, але все добре. Ось, тому повертаємося до розпаковочки і дивимося, буде дуже цікаво.
О, це мені дуже цікаво було. Це ось така пудра з чимось там каракатиці. Це біла звичайна пудра для макіяжу. В мене дуже жир, жирний Т-зона. Ось тут, ось тут, ось тут. Воно блищить і завжди хочеться підібрати якусь малодисперсну пудру. Тут навіть, дивіться, ось заклеєно. Прикольно. Пакували гарно, тому що ось тут така штука. Ось ця пудра. А ну давайте на... Ну, наче нічого. О, блиск не висох, я його стерла. Блиски то зрозуміло, в мене на них очікувань небагато було. А ось на цю пудру, ну я не знаю, якось вона... Це, знаєте, як у Кім Кардаш'ян можна <laughs> макіяж робити. Я забула, як це називається, коли ви прям полоскою висвітлюють. Ось, ну непогано. Я тепер вся в пудрі. Пудра з каракатицею, це клас. Далі поїхали. Це а, маленька баночка також для автівки. Для автівок у них чомусь все маленьке. Це ось такий засіб для полірування, натирання торпеди, усього з пластику та зі шкірзаму. Я так зрозуміла. Ось така штука. Трішки губкою набираєте і натираєте ви як наче поліроль. Ось. Ось така штука. Я потім спробую, вам скажу. Вона небагато коштувала і непогані відгуки на неї були. Це, це вітаміни для волосся. Мені чисто захотілося спробувати, що взагалі це таке, тому що ось такі вони. Їх тут чи тридцять, чи сорок, сорок штучок. <clears throat> Ось така баночка, тут також все запечатано, дуже добре. Навіть ось ця штучка є, яку взуття кладуть, коли продають, яка вологу збирає. І ось такі малесенькі капсулки. Відгуки також були непогані. Ось такі вони малесенькі, гарнючки. Ні разу в мене не було таких капсулок. Дуже цікаво подивитися, як вони працюватимуть. Ось. Взагалі поекспериментувати взяла, мені просто цікаво. <laughs> Я знаю, що, скоріш за все, вони, крім запаху, нічого не дадуть, але так, мене манить ось ця коробка, я не знаю, що там. І навіть я не пам'ятаю, що там. Давайте дивитися. А, це я зрозуміла, що це. Так, це в нас... В мене дуже багато біжутерії. Влітку я дуже активно її користуюся. І мені потрібен був органайзер якийсь ще й для е, біжутерії. І це саме ось такий органайзер. Ось. Ось такі тут відділення. Він бархатний. Для обручок, для усіляких сережок відділення і просто пусте місце. Трішки вона викривлена, але я не думаю, що це проблема, щось туди підставити і вона випрямиться. Ось така гарна коробочка. Щось вона якось ось так би була. Ось така. Дуже прикольні а, ручки. І зберігати усілякі дрібнички, те, що потрібно. Трішки щось вона кривенька, косенька, але користуватися можна, все добре. Ось така штучка. Далі ще експеримент. Гелеві олівці. Ось такі. Це для очей, для губ, для чого бажаєте. Вони з блискітками. Вони блищать. Цікаво подивитися, що тут у нас. Насправді мені просто потрібен був білий каял. Ось, це також гелеві олівчики. Малює, до речі, дуже м'яко. Взагалі я не тисну. Ось. І по ідеї вони повинні висихати і застигати. Але ні.
Ну, вони стираються, але більш-менш тримаються. Тут навіть мені поклали ще цю точилка там лежить з краю. Ось. Ось такий набір. Тут будь-які кольори, а то, знаєте, іноді якийсь в нас виступ у, у моїй студії, де я танцюю. Хочеться щось намалювати яскраве, а в мене немає олівців навіть яскравих ось. Ось такий ще замовила блиск. Звісно, він не такого кольору, як обіцяли, тому що я замовляла ось такого кольору. А це, ну, можливо, зараз подивимось. Ні, він набагато темніший, ніж я замовляла. І взагалі не гарний колір. Мені не подобається ось. Той був ніжніший, а цей ось такий. Це ось така гарна. Пакування взагалі красиве. Це третій номер, якщо що. Ось такий він е, рожевий. Він також висихаючий, матовий. Далі ось таке щось. Не знаю, знову ж таки, <laughs> що це, я вже забула. Дуже довго йшла ця посилка, тепер все згадала. Це цікава річ тим, що я собі замовила величеньку палетку тіней. Знову ж таки, щоб фарбуватися на якісь тематичні свята або ще щось для виступу. Я, до речі, планую в наступному році поїхати все ж таки на чемпіонат по полденсу, виступити. І ось такі, ось така коробочка. Вона на магниті, ось так вона відкривається. І ось такі, вау, це гарно. Ось такі кольори. Ось такі. Це дуже красиво, чесно. І ось такі відтінки. Мені цікаво спробувати ось ці блискучі. Вау! Давайте тепер не блискучий, темненький. Ну, мені здається, це достойно. Це як мінімум достойно. Так, і ще давайте кораловий спробуємо. Як для рум'яшок. Ось такий. Прикольні, ви знаєте, <clears throat> блискітки взагалі дуже добре набираються. Дивіться, як їх багато. Давайте свотчик зробимо десь, де є вільне місце.
Ось, дивіться. Дуже гарно. Прям вау, чесно. Фіолетовий. Ну, можна щось вигадати, можна погратися з кольорами, тому що блискітки взагалі клас. І вони, вони ще підсихають і, і так і лишаються. Ось. Це, мабуть, підставка для телефону. Так, це вона і є. А, ні, це, це не вона. Це знаєте що? Дві штучки, це комплект, ціна тут. Це, е, це вішаки під швабру або якийсь е, інвентар. Ось така тримач. І це ось така от штучка. Сюди ось так вставляється швабра або, ну, або якийсь, е, ну, щось для прибирання сюди можна вставити. Та вішається на, на ось таке кріплення. Пом'яте, але ось так воно вішається. Ось. І швабри, віник або ще щось спокійнесенько собі висять. Тому що швабра в мене стоїть на підлозі, ця тряпка, це все, вона збирає пиль, там кіт на ній спить потім. Тому дуже така потрібна річ. Далі в мене ще труси. <laughs> На цей раз такі яскраві. Ось тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, сім штук. Також хлопок, також стрінги. Дуже яскраві, дуже прикольний розкрас. Ось такі, ось такі. Ціна ось тут. Матеріал непоганий, мені здається. І ось такі. Розмір мій. Розмір S я замовляла, тому... А, ось навіть написано S. Ось. Що тут в мене лишилося? Лишилося ось така. Це, якщо я не помиляюся, це туш для вій. Ось така. Дуже багато схвальних відгуків. Моя туш вже підсохла, її потрібно викинути. Ось, не купувала собі нову туш, тому що в мене були якісь надії на цю. Відгуки в неї непогані, що вона дуже добре подовжує. Ось така вона гарна. Давайте дивитися, що тут за щіточка. Ось така щіточка в неї.
Пахне, знаєте, як мамина туш раніше, яка <laughs> полежала вже декілька років. Якось так вона пахне, але дуже цікаво буде спробувати. Ось така чорна, звичайна туш. Так, ще в мене, що це? Дуже прикольно. Я замовляла дві, замовляла дві сиворотки для обличчя. І щоб ви розуміли, я так розумію, що ось тут, ось тут дві сиворотки. Це дуже маленьке все. Все дуже маленьке. Я в шоці, чесно. Я в шоці була ще від е- шкребка для автівки. А тепер ще... Так, тут дві, дві сиворотки. Ось такі. Одна з вітаміном С, інша з вітаміном Е та ретинолом. Ось такі. Пахне якимось чоловічим парфюмом, якщо чесно. А цей кремом. Там є е, ця, мабуть, на день, а ця на ніч. Там було так написано, що одну вранці, іншу ввечері. Потрібно ще почитати. Вони пластикові, але дуже маленькі. Ну, чесно, ну могли б трішки побільше зробити. Тут скільки? десять мілілітрів всього. Ще олівчики. Олівчики. Мене чогось е- пробило на олівчики, тому що в мене їх немає. І кожне, кожного разу, коли я щось цікаве фарбую собі на обличчі, я кожен раз кажу собі, потрібно купити олівці, потрібно купити олівці, тому що олівцями можна замінити і тіні для повік, і замінити помаду, все, що хочете, можна замінити олівцями, вони тушуються, вони непогано перекривають колір. Можна намалювати чіткі лінії, тому олівчики. Ось такі ще звичайні замовила олівці. Також, якщо з того набору мені б не підійшов білий каял, він в мене є і в цьому наборі. Тут вже, ой, вони гарні, дуже гарні. Ось такі, вони традиційних кольорів. Коричневий, чорний, вугольно-чорний, тілесний. Це тілесний? Так, тілесний ось такий.
Білий. Давайте білий перевіримо. Ну, цей вже по такий, по твердіший. І дивіться, темно-зелений ще колір. Гарний, і мені цікаво було, як він. Вау! Ось такі кольори. Також ціна тут. В принципі, для домашнього використання, я гадаю, мені <laughs> вистачить олівців ще на довго-довго-довго. <laughs> Тому що олівчиків дійсно багато. Ну і останнє, що тут лишилось у мене. Останнє — це підставка під телефон для автівки. Вона звичайна, вона просто клеїться на двосторонній скотч, куди вам зручніше. І ось так сюди вставляється телефон, і можна його нарешті горизонтально. Я хочу в автівку таку підставку, щоб вона була горизонтальною. Вона обертається навколо своєї осі. Е, ну, з моїм чохлом телефон сюди не влізе, але з тоненьким, мабуть, так. Ось ще якась дірочка для якогось провода, мабуть, зарядку можна сюди як тримач всунути. Так, в принципі, непогана річ. Нічого не очікувала, вона хоча б не, от, не ось такенького розміру, розмір нормальний. Телефон всунеться і будемо знімати далі відео вже в автівці. Ось така величенька розпаковочка на цілих дві частини в мене вийшла. Хто не дивився першу частину, переходимо швиденько і дивимося. Ставимо лайки, вподобайки. Дуже рада всіх бачити. Всім бажаю мирного неба, щасливих днів і всім па-па!